шістнадцятого березня у дитячій спортивній школі «Юність» пройшов міський фестиваль «Нащадки козацької слави» за програмою обласних щорічних спортивних змагань «Спорт протягом життя». Такі змагання є традиційними і регулярно проводяться між учнівською молоддю лозівських загальноосвітніх закладів міста з метою популяризації даного виду спорту та для утвердження здорового способу життя учнів.
Це підготовка і визначення учнів команди переможців для участі в обласному етапі цього фестивалю. І після таких змагань діти отримують таку психологічну, скажімо, ну, розгрузку, мабуть, свого організму і показують тим самим свої результати, тому що у різних видах змагань кращі будуть нагороджені грамотами відділу освіти.
У змаганнях взяли участь одинадцять команд шкіл міста. Діти змагалися у спритності, витривалості та силі. Човниковий біг вимагав як від дівчат, так і від хлопців швидкості та вправності. Стрибаючи у довжину з місця, кожен учень намагався стрибнути якнайдалі. Доречною стала стрибучість та швидкість і в наступній вправі. Вправи зі скакалкою чудово розігрівають всі м'язи тіла. До того ж, вони відмінно розвивають м'язову координацію. Естафетний біг є командним видом легкої атлетики і має багато різновидів. Успіх в естафеті залежить від багатьох факторів, але одним із головних є вміння передавати і приймати естафетну паличку на високій швидкості в обмеженій зоні передачі. Юнаки та дівчата впевнено долали дистанції, намагалися показати якнайкращі результати. Виснажливе та запекле протистояння було під час перетягування канату, у якому взяли участь тільки хлопці. Свою методику з перетягування канату розкрила нам команда ліцею номер чотири.
Крепко стоять.
Групповая работа главное. То есть все слаженно работают. Моя команда всей группой, то есть подавать команду, чтобы все дружно тянули. Ну и удерживать, чтобы меня, например, не тянули мою команду вперед.
То есть стать намного сильнее и стоять. Если не будет команды, а будет рандом, то есть по одному человеку, ну так какой-то победы не будет.
Вправи були як легкі, так і складні. У кожного з учасників різні думки щодо складності кожної з них.
Наверное, это э, скакалка мне нравится больше. Так, а больше ничего.
Прыжки нравятся больше, а мне показалось, самое сложное это было поставить э, кубик в этот круг.
Скакалка. Она сильно запутывалась.
Для меня было прыжок в длину.
Ну, сильные соперники третья школа, коллегиум.
И вторая. Самый сложный был челночный бег, потому что мы скользили и заносило нас, но мы все победили.
Так же самое, это челночный бег, очень скользко, но стараемся, а там видно будет.
Варто відзначити і роботу суддів та тренерів, які уважно та суворо придивлялися до помилок, давали поради, настанови та рекомендації.
К чему-то добиваться, стремление к чему-то. Показывать всем, что спорт — это хорошо, ну, это круто.
В первую очередь, это стимул какой-то, победить себя, быть здоровыми, ну, потому что здоровье – это все, это успех ко всему.
Мы защищаем свою школу, это как бы дает авторитет, разви- развиваемся.
Отже, в загальному заліку перше місце посіла команда колегіуму номер два. Друге місце виборола команда Панютинської загальноосвітньої школи номер один. На третьому місці команда дванадцятої школи. Вітаємо переможців, а всім учасникам бажаємо успіхів та яскравих перемог.